Вітаю глядачів 12-го. Ми продовжуємо плідну роботу на інформаційному фронті, аби ви завжди були в курсі найважливіших подій. Тож зараз обговоримо з вами усе цікаве, актуальне, а головне перевірене. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Шпигував за 70 тисяч в місяць. СБУ викрила зрадника, який здавав позиції протиповітряної оборони Одеси. Релігійна безпека. Президент підписав санкції РНБО проти діячів із так званого церковного списку. Армія Росії втратила понад 900 військових та під 39 одиниць техніки. Зведення за добу. Розпочну із найголовніших подій дня. В Росії знову горить. У Кірові спалахнула Федорівська церква. Саме в ній хрестили рашистів перед їхнім походом на війну проти України. А ще церква відома тим, що є точною копією храму резиденції Путіна на Валдаї. Ще одною хорошою новиною є кількість рашистів, яких знищили наші захисники. Цифра перетнула позначку у 123 тисячі, бо лише завчора у пекло відправилося понад 9 сотень окупантів. Загарбники втратили також 9 танків, 23 бойові броньовані машини, 6 артилерійських систем та 1 літак. І про хороше поповнення для нашої армії. Німеччина офіційно оголосила, що передасть Україні 14 танків «Леопард-2». Також вона схвалила експорт танків в Україну із країн-партнерів. Тренування українських екіпажів мають розпочатися найближчим часом у Німеччині. Окрім навчання, пакет також включатиме логістику, боєприпаси та обслуговування системи. А ось відео від наших розвідників із Нової Каховки. Вони показали, як провели нічний рейд у тилу противника. З допомогою місцевих партизанів вони визначили, де розташовується ворожий пункт управління. Туди переправились через річку і вступили у бій з ворогом. Розвідники гранатометними пострілами знищили будинок, в якому був розташований командний пункт росіян. Українські бійці знищили щонайменше 12 окупантів, а також захопили полоненого. Вранці окупанти обстріляли Харківщину. Під вогнем вчергове опинився Куп'янськ, загорівся приватний будинок та магазин. Попередньо без постраждалих. Натомість вчора без поранень в області не обійшлося. Після артобстрілу села Липці двох людей забрали до лікарні. На сході ворог продовжує спроби наступу. Учора Сили оборони України відбили атаки російських окупантів неподалік 8 населених пунктів. Майже цілу добу окупанти обстрілювали Вугледар. У місті масштабні руйнування. Важка ситуація зберігається поблизу Бахмута та Соледара на Донеччині. Окрім того, у Херсоні загарбники обстріляли пологовий будинок, школу та поліклініку. Тим часом у Білорусі почали знімати військову техніку зі зберігання. Розконсервацію проводять у рамках спільних із Росією навчань, повідомляють у білоруській Мінобороні. Днями їх продовжили до 30 січня.
Президент Володимир Зеленський ввів у дію санкції Ради національної безпеки з так званого церковного списку. Вони торкнуться 10 людей. Серед них олігарх Вадим Новинський і одіозний митрополит Московського патріархату Павло Лебідь. Також у переліку є декілька церковників, які після початку повномасштабного вторгнення присягнули на вірність РПЦ. Відповідний указ опублікований на сайті президента. Обмежувальні заходи, блокування активів, обмеження торговельних операцій та інші – усе це терміном на 5 років. Здавав ворогу позиції протиповітряної оборони Одеси. Служба безпеки України затримала російського агента, який працював на ФСБ. За винагороду в 70 тисяч гривень на місяць він виїжджав до різних районів міста, фотографував і знімав на відео бойові позиції української системи ППО. Крім того, шпигуна цікавили точні локації місцевих об'єктів енергетики. Зібрані дані він зберігав на флешці, яку мав передати кураторам. Втім, співробітники СБУ завадили цим планам. За даними слідства, зрадником виявився місцевий житель, якого після початку повномасштабного вторгнення завербувала ФСБ. У поле зору окупантів він потрапив через свої прокремлівські погляди, які неодноразово висловлював серед оточуючих. Тепер же зраднику світить довічне позбавлення волі. Але є в нас на Волині ті, ким варто захоплюватися. Наші військові надійно боронять кордони з Білоруссю і завжди готові дати відсіч ворогу. Щоправда, для цього їм довелося пожертвувати власним комфортом. Замість затишних домівок у них тепер окопи. Так живуть десятки бійців 100-ї окремої бригади тероборони Волині, яка вже кілька місяців стоїть на кордоні із Білоруссю. Бліндажі, що тепер слугують домом, військовослужбовці будували самотужки. Місцеві, кажуть, теж допомагали. Як наші захисники облаштували свій побут, ну і як же живуть в окопах в таку погоду, бачила Ольга Матвієва.
Волинське прикордоння зустрічає дощами. Військові, що його контролюють, запрошують сховатися на блокпосту чи, як правильно,
По військових термінологіях це ВОП.
тобто взводний опорний пункт. Воїни тут 24/7. Пропонують зігрітися чаєм, але у ВОПі тепло, а душу гріють дитячі малюнки. Бійці їх бережно розвісили на стінах. Наряд тут відбувають четверо бійців. Альдорадо, головний сержант взводу, запрошує в гості. У бліндаж чи жартує їхню трикімнатну квартиру.
Два бліндажа, де особовий склад розміщується 10 чоловік. І там було
Бліндаж захований під землею та йому не загрожують підтоплення. Будували його за усіма військовими стандартами.
три слоя колод. І щоб не затікало, накривали землі. Ну, щоб якщо навіть якийсь удар буде, щоб воно витримало і особовий склад залишився живим. Ось, прошу, заходьте.
Тут одразу відчувається тепло. Аби обігріти бліндаж в таку погоду, достатньо однієї буржуйки, каже Ельдорадо.
Ну, та й живемо так.
Замість ліжок дерев'яні полиці. Бійці кажуть, так до них звикли, що спати вдома на комфортних матрацах вже не можуть. Тут є усе необхідне для звичного життя, навіть світло та електрика.
Про спорт не забуваємо.
Тут є кухня, хоча, каже Ельдорадо, готують здебільшого на вулиці.
Ми там їмо, якісь там навчання провести там по медицині, там, припустимо, щось показати.
Власноруч сконструювали навіть лазню.
Ми зробили таку баню, душ, гріємо воду, миємось.
Кожен бліндаж має два виходи. Це на випадок, якщо ударом один із них завалить, бійці зможуть вийти іншим, а він веде до позиції для стрільби.
Ми виходимо, позиція до бою є, кожен знає свою бойницю, де займає і веде бій.
Так тренуються кілька разів на тиждень, аби свою бійницю в окопах кожен міг знайти навіть вночі. Свої дії, кажуть, постійно відпрацьовують.
Нема часу, весь час в праці.
Бо якщо боєць не в наряді, то на навчаннях.
Постільне навчання, медицина, тактичні навчання, стрільби, ночні стрільби. Ми маємо, вдосконалюємо, вивчаємо озброєння, таке, яке йде до нас по ленд-лізу, це ендлави, джавеліни, ми маємо всім вміти користуватися.
Тут, каже Ельдорадо, не сумують, лише за домом та родинами. Але ціль життя тепер захистити їх від північного сусіда.
Нам цікаво, цікаво, бо ми тут цілі однею знищувати ворога.
Адже мають мотивацію боронити рідний край. А ось за що воюватимуть ті, хто наважиться зайти на волинські землі, не розуміють. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке. Згоріла хата у пожежі під Луцьком. Загинуло двоє людей. Масове отруєння у школі, спалах ротавірусної інфекції у Луцькому ліцеї подолали. Ушпиталили до реанімації. У Торчині водій збив шестирічну дівчинку. Дорогою до лікарні зупинялося серце. Вранці 25 січня на дорозі неподалік Луцька водій легковика збив шестирічну дівчинку. Дитина в реанімації, повідомили нам у швидкій.
Дуже, дуже важка дитина в сопорозному стані. Доставили її наша реанімаційна бригада 15 з Луцька, завезла в обласну дитячу. По дорозі давала зупинку дихання, проводили реанімаційні заходи, але живу доставили в лікарню.
Трапилося це близько 8-ї години в Торчині. Дівчинка переходила проїжджу частину поза пішохідним переходом. Водій, який наїхав на неї, як зазначили правоохоронці, був тверезим. В обставинах аварії ще розбиратимуться.
Смертельна пожежа неподалік Луцька. Двоє чоловіків, які сиділи за чаркою, загинули у вогні. І хоч надзвичайники прибули до палаючої хати за 11 хвилин від моменту виклику, врятувати господаря та його сусіда не змогли. У причинах трагедії розбиралася наша Анастасія Качина.
Сиділи за чаркою і згоріли живцем. Смертельна пожежа трапилася в селі Кульчин Луцького району ввечері 24 січня. Про те, що палає хата на вулиці Молодіжній, вогнеборцям повідомили сусіди.
Вже за 11 хвилин, прибувши перший підрозділ першого державного пожежно-рятувального загону, подали два стволи на гасіння пожежі в складі двох ланок газодимозахисної служби. Вогнем знищено перекриття на площі 20 метрів квадратних, речі домашнього вжитку та меблі.
У палаючому будинку, як з'ясувалось згодом, були люди. Двох чоловіків, господаря хати та чоловіка, який жив на сусідній вулиці, врятувати, на жаль, не вдалося. Загиблим було 67 та 50 років.
Тіла загиблих були в житловій кімнаті в одній і в іншій, в двох різних житлових кімнатах.
Один із загиблих, переконаний надзвичайник, намагався вибратися з будинку, утім не зміг.
Ймовірна причина пожежі – це недолік конструкцій при експлуатації печей та димарів.
Юрій Дмитрук каже, цей недолік в зимовий період часто стає причиною пожеж в житлових будинках, і через нього нерідко гинуть люди.
Наші люди не дотримуються правил пожежної безпеки. Потрібно звертати увагу на металевий лист перед пічкою, щоб був вбитий, дотримання дрова, які зберігають, які підпалюють. Це все люди нехтують цими правилами, і тому відбуваються такі наслідки у нас.
І додає, якби загиблі були тверезими, швидше за все вони б лишилися живими. У день пожежі чоловіки випивали, тому оперативно зреагувати на задимлення і вибратися з хати вони не змогли. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Вандали пошкодили дорожні знаки на трасі поблизу Луцька. Роботу халамидників помітили під час обстеження дороги у селу Луцьк-Рівне, зокрема на ділянці Струмівка-Піддубці. Там невідомі звалили на землю 5 вказівників. У службі автомобільних доріг зауважили, що ці знаки нові. Деякі з них встановлені лише наприкінці грудня минулого року, тобто не простояли ще й місяця. Зловмисників уже розшукує поліція. Поцупив телефон та обібрав на 40 тисяч. У селищі Люблинець Ковельського району ввечері 20 січня незнайомий молодик попросив у 48-річного ковельчанина телефон. Мовляв, негайно треба зателефонувати, а свого мобільника немає. Але замість того, щоб дзвонити, злодій поклав телефон у кишеню і втік. Смартфон виявився недорогим, його ціна була близько 4 тисяч гривень. Але за його допомогою шахрай зняв з банківського рахунку власника в 4 рази більше грошей – 40 тисяч. Усе це він швидко витратив.
Знайшли молодика вже за кілька днів. Ним виявився 19-річний житель Ковельського району, який, до слова, вже був судимий. Тепер хлопцеві загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. У Луцькому ліцеї ліквідували спалах ротавірусної інфекції. Йдеться про 22-гу школу, де тиждень тому учні почали масово скаржитися на погане самопочуття. В усіх симптом спільний – нудота. Тож батьки почали підозрювати, що, можливо, школярі з'їли щось несвіже у їдальні. Проте подібні симптоми спостерігали і в дітей, які взагалі там не харчувались чи перебували на дистанційному навчанні. Тож волинські епідеміологи відібрали проби і провели епідрозслідування. За його результатами виявили збудник ротавірусної інфекції. Тож лікарі негайно провели необхідні заходи і інфекцію вдалося подолати. Навчальний заклад вже відновив свою роботу. Учні ліцею повернулися за парти. Зброю міняє на голку та полотно. Нацгвардієць з Волині у вільний від служби час вишиває бісером ікони. Як пише інформаційне агентство «Волинські новини», Ілля – солдат у стрілецькій роті, яка охороняє й обороняє важливі об'єкти. У нечисленні години відпочинку на взводному опорному пункті він береться за нитку, голку і бісер. Початок повномасштабної війни заскочив чоловіка в рідному селі, де той працював у дитячому садку. І хоч дружина була на 9-му місяці вагітності, Ілля вирішив негайно повертатися в підрозділ Нацгвардії, в якому раніше служив на контракті. Вже під час служби волинянин вперше спробував нове хобі, яке тепер, каже, надихає його і допомагає відволікатися. Нині боєць працює над вінчальними образами, і один з побратимів, до слова, вже вінчався з іконами, які вишив військовий. Дякую, що були з нами. Наразі це вся інформація, але ми вже продовжуємо нашу роботу і готуємо для вас ще більше цікавого. Ну а тим часом не забувайте, що стежити за усіма нашими новинами ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і діліться власною думкою у коментарях. І не забувайте дбати про власну безпеку та безпеку ваших близьких. Залишайтеся з нами, далі більше цікавого. До зустрічі!